Що буде з обмежено придатними після 5 червня, якщо ви не встигнете пройти повторний медичний огляд, повторне ВЛК? Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Обмежено придатні – це зараз прям найголовніша тема в соцмережах, так, в публічному просторі, оскільки ось-ось і 5 червня вже настане. Якщо ви відкриваєте свій військово-обліковий документ паперовий або в електронній формі і бачите там таку фразу «обмежено придатний», то ви зобов'язані пройти ВЛК до 05 червня 2025 року. Цей обов'язок випливає із закону. Повістку не чекаємо, обов'язок встановлений законом, ніяких запрошень. Ви повинні самостійно взяти направлення на ВЛК і пройти повторний медичний огляд. Так написано в законі. Що буде, якщо ви цього не зробите? Давайте з вами ось разом якраз і подивимось чинне законодавство і поговоримо на цю тему. По-перше, як ми вже зрозуміли, цей обов'язок випливає з закону. Тобто ви вже не можете аргументувати свою позицію тим, що не отримав повістки, значить, ви мене не запрошували на ВЛК. А такого вже не буде. Тобто чітко передбачено законом цей обов'язок. Значить, ви повинні були з'явитися, взяти направлення і пройти військово-лікарську комісію. Направлення береться як в електронній формі, так і в паперовій формі шляхом самостійного звернення до ТЦК. Що наразі відбувається? Знову великі черги, дуже-дуже. Деякі жаліються на те, що, Боже, потратили не 4 дні, як передбачено так чинним законодавством, а 2 тижні, 3 тижні. Тобто, на жаль, дійсно великі черги, все, як завжди, відклали на останній момент. Хоча, як мені діляться так враженнями мої клієнти про те, що іноді лікарі не приймають, іноді там певні години приймають. Тобто закладайте трішки більше часу для того, щоб проходити ВЛК, бо дійсно черги. Що буде, якщо ви, наприклад, почали проходити, так, і висновку у вас досі немає про вашу придатність? Наприклад, ви почали проходити, ось там, будемо казати, 25 травня, наприклад, так, і станом на 5 червня ви ще не встигли пройти ВЛК, оскільки є черги. А як я знаю, думки розділилися в правовій спільноті. Я вже читала і декілька дописів, які кажуть певні так юристи-адвокати про те, що повинен бути висновок про те, що був встановлений вам певний ступінь придатності до військової служби, саме датований до 05 червня. Я не скажу, що з цим погоджуюся. Чому? Поясню, якщо ви почали проходити ВЛК і дійсно з певних об'єктивних причин не встигаєте його допроходити, да, тобто у вас буде початок ВЛК, воно ж відображається, так, направлення чітко ж, головне, щоб направлення було до 05 червня.
Якщо ви почали проходити і трішки не встигаєте, або черги, ви не встигають так обробити висновки тощо, і у вас буде висновок ВЛК після 05 червня, то відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення я вважаю, що у вас немає такої складової правопорушення, як умислу. Тобто ви вчинили це не з умислом, так, ви цього не бажали. Тобто, по факту, вас не можна буде притягнути до відповідальності, оскільки ви не просто так, ти своєчасно пройшли ВЛК, ви почали його проходити. Однак з об'єктивних чинників головне, щоб було направлення, так? І вже тоді допроходите собі спокійно, і відповідно до кодексу у вас не буде складу адміністративного правопорушення, якщо ви взагалі проігнорували цю вимогу законодавства. А що буде? Як, по-перше, ж у вас постає питання, все, строк закінчився, значить, все ок, значить, більше в мене не виникає обов'язку повторно пройти ВЛК. Як зазначає Міністерство оборони неодноразово про те, що навіть і не думайте про таке. І якщо ви не пройшли ВЛК до 05 червня, тобто взагалі навіть направлення так не взяли, то Міноборони каже про те, що готуйтеся, вас все одно будуть направляти на ВЛК на повторний медичний огляд. Тобто вони трактуються таким чином, і дійсно повторний медичний огляд повинен відбутися, оскільки статус обмежено придатний вже скасований. Що буде далі? Так, що висвітиться в резерві? Буде чи є порушником правил військового обліку, будуть чи на мене штрафи накладатися. Обіцяють, кажуть так про те, що всі одразу будуть у розшуку, всі одразу будуть покарані, на всіх будуть одразу накладені штрафи. Так би мовити, 06 червня ви оновлюєте резерв плюс, все, у вас порушення правил військового обліку. Можливо, ніхто цього не виключає. Якщо ми дивимося з вами на вимогу чинного законодавства, що може бути? Так, дійсно, якщо ви не проходите до 05 червня, ви вчиняєте порушення правил військового обліку, тобто порушуєте, здійснюєте адміністративне порушення за статтею 221 Кодексу України про адмінправопорушення. Значить, ТЦК буде вас розшукувати з метою притягнення до відповідальності. Тобто подасть от той от розшук, буде у вас висвічуватися порушення правил військового обліку. Скільки часу пройде після 05 червня, я не можу навіть знати. Я ж кажу, або в день-день, або, можливо, буде з'являтися поступово, як з повістками. Після цього, коли ви побачите, значить, ви ж повинні розуміти, що вас розшукують, до вас можуть застосувати адмінзатримання, в разі, якщо зупинять, і доставити до ТЦК. На вас складуть протокол, потім винесуть постанову, накладуть на ваш штраф. Розмір штрафу, як ви вже знаєте, від 17 тисяч до 25 500. Якщо ви не платите цей штраф протягом 15 днів, то він подвоюється і буде х2. Тобто, якщо 25 500, То буде 51 тисяча гривень штрафу. Якщо не платите в добровільному порядку, то ТЦК направляє до виконавчої служби і стягує у вас ці кошти в примусовому порядку шляхом списання з ваших рахунків грошових коштів. Отак відбувається. Знижку можна застосувати, у нас з вами немає там обмежень стосовно правопорушень, в тому числі, нагадую, у нас вже з вами є і примітка до статті 221, як ви пам'ятаєте, а в якій написано, да, що особи не підлягають відповідальності у разі, якщо можна отримати відомості стосовно них через резерв. Теж немає певних обмежень по статті. Тобто знижку можна буде застосувати, якщо ви дійсно не встигли пройти це ВЛК. До речі, навіть мені відомі випадки, що наразі там люди проходять лікування і не встигають пройти ВЛК з об'єктивних причин, бо в них стаціонар тощо, і вже, ви ж розумієте, ВЛК можна буде пройти лише після того, як вони будуть виписані з лікарні, так би мовити, здорові. Це теж можна буде трактувати як не ухилення від проходження, так, виконання обов'язків, не як ухилення від проходження ВЛК, а як об'єктивні причини. І в разі, якщо ви потім повторно пройдете, то можна буде щось здійснити. Хочу вам порекомендувати, якщо ви пройшли ВЛК, так і ви є обмежено придатним, то, будь ласка, контролюйте, щоб все було внесено в оберіг ваші відомості стосовно проходження ВЛК. Бо, як я вам вже там казала, десь всередині відео, що якщо у вас буде в оберігу свідитися, що ви обмежено придатні, то це не буде виключати факт того, що ви, можливо, в якомусь автоматичному режимі можете з'явитися в порушенні правил військового обліку. Тому пройшли ВЛК, почекайте пару днів, поки вони оброблять результати, так, і вже оновлюйте резерв плюс, контролюйте, щоб в оберігу була нова постанова ВЛК. Це є дуже важливим. І підсумуємо з вами. Обов'язок встановлено пройти так повторний медичний огляд до 05 червня. Якщо ви цього не зробите, буде розшук та штраф. І в будь-якому випадку, як зазначає Міністерство оборони, вас будуть направляти на повторний медичний огляд. Цього обов'язку не уникнути. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.